Унікальне забарвлення, яке ви зараз бачите, таке оливкового кольору, я б сказала, насиченого оливкового кольору. Це чудове забарвлення такого чудового напівдорогоцінного каменю з підвидів кварцу. Ми вже з вами дуже багато зустрічалися з кварцем. Це у нас чудовий камінь, який називається онікс. Якщо придивитися до нього, то він нагадує грона винограду, дійсно такого зеленого смачного винограду. Але слово онікс, якщо подивитись на його трактування, з грецької перекладається як ніготь. Так, і саме завдяки такому шаруванню, яке ми зараз з вами бачимо, тобто ось така нашаровка, воно набуває дійсно форми нігтя. Тобто ніготь у нас він не тонкий, він має декілька шарів, і тому ось в Греції стародавній саме так трактують онікс, зелений онікс. Або онікс, так, можна так і так казати, але мені більше подобається онікс. От, онікс сам має найбільш потужну енергетику, найбільш енергетичну силу, тому що він впливає на всі людські фактори, які існують в людині, тобто організмі. Тобто вам покращить повністю шлунково, там правильно казати, шлунковий теракт, та, не теракт, тракт, шлунковий тракт, бачите, обмовилась. А ну не знаю, коли ми щось не те з'їмо, і в нас шлунок засмучений, то в нас шлунок там робить шлунковий теракт. Ось. Але покращує саме ось такі моменти, які пов'язані з шлунком. Також ми знаємо, що якщо користуватися цим камінням, наразі ми маємо з вами у вигляді такої прекрасної ось композиції, як намисто, то повністю допомагає позбутися від всіх затисків у нашому головному мозку. І таким чином ми з вами повністю можемо позбутися від усього стресу, який у нас накопичився, тому що він очищує і розслабляє такі нервові закінчення. Тобто судини розширюються. Застібка у нас карабін, те, що мені подобається. І зверніть увагу на те, що він дуже і дуже такий довгий, він дуже довгого такого, погляньте. Тобто це справді для таких панянок, справді для жінок, які знають, чого вони хочуть, які знають, під що вони це одягнуть. Тому що я задумалась, але що тут думати? Тут потрібно купувати. Тож, поки у вас є можливість, код товару 473, загальна довжина 60 сантиметрів, Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Також, якщо до нас щойно хтось приєднався, і ви, знаю, запитуєте, от у нас йде ефір, а потім раптом ми кудись зникли. Тож я вам скажу так. З 10 до 13:00 ми знаходимося на телеканалі Наталі. Потім з 13:00 до 16:00 ми знаходимося на телеканалі Караван. А з 16 до 19 ми знаходимося на телеканалі PROVENCE. Тому ось там нас і шукайте, щоб не виникало питань. А щоб це було ще легше, у нас з вами є YouTube канал, де ви зможете зайти по посиланню через QR-код, який зараз ми покажемо вам. А також скажу, що у нас є чудова пропозиція для вас, те, що у нас з'явилися соціальні мережі, де ви зможете переглядати робочий процес, це наш Інстаграм, де ви зможете також замовляти, писати у приватні повідомлення. Також у нас є TikTok, де ви зможете подивитися, також поцікавитись, там будуть номери телефонів, і ви зможете телефонувати і до наших операторів. Якщо вам потрібен подовжувач, але я думаю, що не потрібен, тому що буде занадто, занадто він прям такий прошарований. Ось, тому можете сказати операторам, але для застібки карабін, довжина загальна нашого намиста 60 см і каміння діаметром від 7 мм і найбільше до 20, це ось це внизу. Я гадаю, що вам воно не потрібно. Але на колір і смак товариш не всяк, тому дивіться і обирайте за своїм смаком. Також нагадаю, що у нас безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки і при замовленні більше ніж 2 одиниці за одним чеком по одній накладній ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Доступна ціна 900 гривень. Те, що має бути. Мені здається, що такої ціни ніде, в принципі, не існує. Тим більше ми... Все, те, що я сказала, забудьте. Все забудьте. Тому що ціна в 1000 разів менша. 599 гривень. Ну, я, звичайно, перебільшила в 1000 разів менше. От я не математик, гуманітарій, у мене з математикою проблеми, але гроші рахувати вмію. І зараз я розумію, що це значно менше коштує, ніж зараз просто сходити і випити кави. Тому що випити хорошої кави, з'їсти тістечко, давайте бути відвертими, або ж піти в магазин і купити щось собі. Це коштує більше.
Там якісь продукти харчування, зараз 600 гривень, давайте округлимо, так? Але ж одна гривня, гривня до гривні вже дві, можна відкласти. <laughs> Так? Ну, воно має певну якусь суть. 599 гривень, це зараз майже нічого, тому ви майже задарма отримуєте ще й безкоштовні дзвінки, доставка. І якщо замовите собі ще одну пропозицію, ось так, наприклад, намиста, у вас буде знижка. Тобто ви економите вдвічі. І це, як на мене, найпрекрасніший і найперспективніший плюс, який може бути. Ми рухаємось далі, вас просимо в нашому потязі залишатися, не виходити на станціях, а поїхали з нами далі. Тож ми покажемо вам ще більше і більше прекрасного скоро.